Всім здрасте. Всі спрашують, де дівся Оскер і чого нема прямих ефірів. Ви думаєте, я дійсно проміняю прямі ефіри на болгарський перець по 50 гривень, який стоїв 200? Конечно, нет. Тем более, если учитывать, що я самый алчный волонтер в мире, який волонтерські мільйони в офшори повиводив. Так що потерпіть трошки, сейчас осень и надо успеть сделать запасы на зиму, что я в принципе и делаю. Болгарский перчик по 50 гривен. Счастья нема предела. Сейчас сделаю запасы осенних продуктов на зиму, щоб не виводити мільйони з офшорів. І вернуся в ваші прямі ефіри. Ну і плюс добавок ще я в прямому ефірі кашляю, но зачем воно надо? Сейчас я трошки ще підлічусь, і все буде хорошо. Так що тиждень ще потерпіть без мене, а потім перейдемо в прямі ефіри. А поки що ребенок радується малому, обичному болгарському перцю по 50 гривень. Всім будь здоровим, миру і щастя. 53 75 41 14 25 10 71 12. Не забуваємо, пожалуйста. Хлопцям надо купити, як називається? Генератор. 8 тисяч вже забрали з 25. Всім спасибо.